І так, народ, топ мінусів Emily Resort. Мій особистий рейтинг, тому що для когось, можливо, це і не мінуси, а для когось, можливо, це і навпаки плюси, тому що скільки людей, стільки й думок. Про плюси я вже все розказав, відоси на каналі у нас є про акваторію Emily Resort, які локації, які ціни, що тут можна як поїсти, де відпочити і так далі. Все на каналі знайдете. Про острів Емілі також є відос, також можете подивитись. І також є про біч-пляж, де з пісочком, як на озері. Ну і інші відоси також дивіться, і про румбамбар, і про задорожнє озеро, все у нас на каналі. В принципі, зараз топ мінусів Емілі, мій особистий рейтинг. І так, мій перший мінус – це температура води в басейнах. Як це бачите, це основний басейн. І це у нас отут дитячий басейн з аквапарком. І, здавалось би, вода має бути, ну, якби однакова, або навпаки, в дитячому має бути тепліша. А по логіці це не завжди так відбувається. Тобто, деколи в дитячому водичка тепліша, але деколи навпаки холодніша. І причому погода гарна, жарка, наприклад, як сьогодні 31 градус, а вода тут у нас холодніша на 2 градуси, ніж в основному басейні. І я тут віддихаю з малим. І після цього басейну ми переходимо в дитячий, і він звідси просто тупо втікає, тому що йому тут некомфортно. Тим більше тут у нас відра з водою, то все бризгає, все холодне і так далі. От. І я дзвонив на ресепшн, хотів знати, як це зрозуміти, яка вода, як, щоб знати наперед і так далі. Ну, мені сказали, що логічного пояснення цьому у них немає. От такий для мене перший мінус. І так, другий, як для мене вже жирний мінус, це <laughs> їда, харчування. От малий захотів піцу, купив йому піцу. Дивіться, відкриваємо. Заказав не саму дешеву, напевно, саму з дорогих. Ну, ми тут вже її трохи під'їли. І це у нас піца називається, давайте так покажу. Піца м'ясна чи 4 м'яса, от таке от. Коротше, скажу так, тут такий от у нас корж. Сюди навалили просто, якби мені таке враження, якби з півлітрової банки соусу руна, та? <laughs> Ні зелені, взагалі нічого. На смак таке, ну, кислятина, дитина майже й не їла. Отак от, це ми за цілий день отак не можемо з'їсти цю піцу. Прибігає, щось тут під'їв трошки і побіг далі. Просто таке враження, що я наївся кислих помідорів. От. Тобто це не топова піца за майже 400 гривень, це треш-піца. Тобто сама дешева піца у Львові в таких тих забігаловках, вона набагато смачніша, ніж оце чудо. Тобто є і сирні бортики, там можете замовити і так далі. Ну оце 350 гривень, ну я не знаю. Коротше, якщо це піцейол робить таку піцу, то його, моя думка, його треба гнати в шию. Або якщо, можливо, і в нього є така вказівка, тут піцейол, напевно, ні до чого, ну то я не знаю вже. І мої знайомі також замовляли цю піцу, але вони сказали, що піца суперова. <laughs> Тому Скільки людей, стільки думок. Для когось це піца суперова, для когось вона взагалі ніяка. Коротше, все пізнається в порівнянні, не знаю, що вони там їли, що вони порівнюють. От, але піца цього року, 2025, взагалі ніяка. Можете порівняти, я вам зараз покажу, ми брали піцу ще до відкриття, якраз коли було відкриття в той рік, як вона виглядала, та сама піца, як вона виглядає зараз. Тобто з кожним роком піца все треш повний робиться. Знову ж таки, замовили ще собі ми картоплю фрі і курячі мітболи, такі кульки. Так от, якщо порівнювати, як було в рік, коли було відкриття Емілі, десь тут фоточку вам добавлю, тобто ці кульки були такі великі, ну розміром, як, напевно, як десь як Рафаело цукерки, такі рівні, кожна кулька, ну і нормально. Зараз різної форми, без форми взагалі, таке враження, що коза накакала, знаєте, тими горошками. От, така подача, ну просто на сиру матері називається. Не знаю, зовсім не сподобалось. На смак таке теж собі, дитині взяв, ну, вроді їв, так, на силу, бо голодний був. Ну, от такі от мінуси, друзі. Так що це особисто мій рейтинг. Напишіть в коментарях, як для вас смак піци, може для вас вона нормальна, як для вас, може, якісь інші є мінуси, як для вас температура води, що дуже дивно, що <laughs> там холодніше, ніж тут. Коротше, це мій рейтинг мінусів, я вам розказав. Ви пишіть про свої, тому що скільки людей, стільки й думок. Всі відоси на каналі, ставимо лайки, підписуємося на канал, ну і чекаємо наступні відоси.